Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на черговому уроці по робототехніці Arduino. Це дев'ятий урок, на якому ми задіємо плату Arduino для керування світлодіодиком за допомогою кнопки. Цей сьогоднішній урок буде частиною плейлісту «Робототехніка Arduino» по нашому курсу. Раджу вам на нього перейти, продивитися наше попереднє відео, посиланнячко буде зверху справа. Та й взагалі буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал або порадите цей канал комусь з своїх друзів чи колег. На четвертому уроці ми з вами вже робили щось подібне. Виглядало воно таким чином. У нас був елемент живлення, у нас була кнопочка, світлодіодик з резистором, і кнопочка розривала оцю мережу. Якщо кнопочку натискали, то мережа поєднувалась і лампочка світила. От і сьогодні ми зробимо щось подібне, але воно буде працювати не лише за допомогою кнопки, лампочки і елемента живлення, як от у нас було. Натискаємо, воно світиться, відпускаємо, не світиться. Натискаємо, світиться, відпускаємо, не світиться. А ми сьогодні використаємо для цього нашу плату, наш мікроконтролер Arduino. Ми кнопочку окремо підключимо до Arduino, до нашої, а світлодіодик окремо підключимо. Працювати воно буде на перший погляд так само. Нажимаємо кнопочку, світлодіодик світиться. Відпускаємо кнопочку, світлодіодик не світиться. Натискаємо, світиться, відпускаємо, не світиться. Але у цьому випадку кнопочка буде подавати сигнал на нашу плату, а вже програмку на нашій платі ми напишемо таким чином, що якщо сигнал сюди буде приходити, то плата буде давати живлення от сюди на наш світлодіодик. Пару слів про підключення кнопочки. Дивіться, з плати дається живлення 5 вольт, і воно подається от на цю шину плюс нашого макетної плати. Звідси ж воно йде на кнопочку, але кнопочка, коли не натиснена, вона розірвана і не пропускає далі. А от коли ми кнопочку натиснемо, то на оцей контакт 9, мені здається, передається оця напруга, і вона піде у наш сьомий пін мікроконтролера. Але це буде лише в тому випадку, коли кнопочка натиснута. А ось коли кнопочка не натиснута, то оці 5 вольт лише доходять сюди і далі нікуди не йдуть. Але кнопочка – це такий пристрій, який має такий ефект мерехтіння. І він ні-ні, дай пропустить трохи електрики от сюди, на цю гілочку, і тоді може спрацювати такий хибний сигнал, нібито на сьомий контакт приходить маленький-маленький імпульс, якщо ми навіть кнопку і натискаємо. Так от, для цього, щоб цей імпульс не приходив аж от сюди, він через резистор, дивіться, цей же самий контакт, через резистор він кидається на нашу мінусову шину, тобто на землю. І оці маленькі-маленькі імпульси, які ні-ні дай проскокують сюди, вони першим ділом стікають, це називається сток, вони стікають от сюди в наш мінус, а мінус, як ми бачимо, у нас він от сюди під'єднаний от сюди ГНД землю. Так що оцей резистор, він називається підтягуючий резистор, він підтягує оці мерехтіння, щоб вони не спрацьовували на цю лінію, а щоб вони негайно підтягувались і зброшувались от сюди в нашу землю. Це таким чином під'єднана кнопка. Ну, а наш світлодіод через оцей резистор, він, як завжди, на резисторі у нас мінус, і він от сюди під'єднується до катоду, а плюс під'єднується до того контакту, з якого буде подаватися живлення. А живлення у нас буде подаватися з контакту номер 13. Тепер лише залишилось нам побудувати таку схему. Можете поставити на паузу та розглянути її ще раз детально, або передивитися. І як зробити таку схему, тоді приступимо до написання нашої програми. Звертаю вашу увагу, що на світлодіодик ми поставили резистор невеличкий на 220 Ом, як завжди, щоб світлодіодик працював. А отут от на кнопочку ми поставили такий великий-великий 10 кОм, щоб лише трошки протікало сюди. Тепер безпосередньо до нашої програми. Переключаємо, відкриваємо такий наш редактор. Отже, що у нас буде виконуватись? У нас буде виконуватись подача на 13-й контакт нашого сигналу. Тобто на виході ми будемо позначати, ну, можемо взяти оцей, напишемо, що на наш 13-й контакт ми подаємо високий сигнал. Але це ж буде не завжди, це буде тоді лише коли кнопочка натиснеться, оця кнопочка натиснеться, пропустить сигнал от сюди на сьомий, і от коли на сьомому контакті наша плата побачить, що там є якийсь сигнал, якесь живлення, то тоді вона подасть живлення також на 13-й. А якщо на сьомому нічого не буде, то вона має виключити. Отже, у нас ще буде одна команда. Ми зараз скопіюємо, ми скажемо 13-й треба буде поставити на низький. Тобто, якщо сьомий контакт каже нам, що там є сигнал, тоді вмикаємо високий. А якщо сигналу немає там інакше, то низький. І для цього у нас є такий розділ керування. В розділі керування у нас є такий гарний блок «Якщо, то інакше». Тобто, якщо щось там буде, то ми вмикаємо на високий. Якщо не буде, то вмикаємо на низький. Ну і давайте це вставимо, щоб воно завжди повторювалось. Тепер лише нам треба розібратися з умовою. От сюди ми вставимо умову, що ж воно буде визначати, чи вмикати лампочку світлодіодик, який під'єднаний до 13-го контакту, чи навпаки вимикати. А буде це у нас випливати з того, чи приходить на сьомий контакт сигнал, чи не приходить. І для цього у нас є такий варіант. В розділі математичних даних ми будемо щось порівнювати отак. Щось із чимось, якщо щось буде дорівнювати чомусь. Що у нас буде показувати? У нас сьомий контакт на вході. Ми кажемо, зчитуємо цифровий вход, який, ну, ми сказали, що у нас сьомий, тому що ми під'єднали нашу кнопочку. Оці 5 вольт, вони протікають звідси, от сюди, якщо кнопочка натискається, пливуть далі, далі, далі і приходять сюди на сьомий контакт. Так от, якщо при зчитуванні з цифрового вводу номер 7 оцього, у нас побачиться високий сигнал, і ми його візьмемо тут в розділі математичні дані, ось бачите, високий сигнал, то у тому випадку, якщо сигнал на сьомому контакті високий, тоді і на 13-му має бути високий, лампочка буде горіти. А якщо на сьомому не буде високого, тобто сюди не буде приходити напруга, а це може бути тільки у тому випадку, і тільки у тому випадку, якщо кнопочка не буде натиснута, тоді на 13-й от сюди контакт, ось на 13-й контакт, не буде подаватися напруга і, відповідно, оцей світлодіодик світитися не буде. Прибираємо наш код, щоб ми побачили оцю картину, як воно буде працювати, і запускаємо нашу симуляцію. Починаємо моделювання. Що ми бачимо? Моделювання, процес пішов, наш світлодіодик не світлиться. Спробуємо натиснути кнопочку, і ось бачимо, він світиться. Якщо тримаємо, він світиться, якщо відпускаємо, він не світиться. Таким чином, ми подаємо кнопочкою Сигнали от сюди, а наша оця програмка, яку ми написали, вона опрацьовує. Якщо сигнал от сюди приходить, тоді на 13-му контакті подається напруга. Якщо от сюди інакше, якщо от сюди сигнал не приходить, ми кнопочку відпустили, то 13-й контакт також подає низький сигнал і на лампочку нічого не приходить. Сподіваюся, урок був вам у нагоді, а у якості домашнього завдання пропоную вам трохи переписати нашу програмку таким чином, щоб при натисканні на оцю кнопку навпаки наш світлодіодик переставав світитися, а якщо кнопка не натиснута, світлодіодик світився. Ось так це має бути. Якщо кнопочка не натиснута, світлодіодик світиться, але якщо я кнопочку натискаю, світлодіодик перестає світитися, відпускаю кнопку і світлодіодик знову світиться. Тобто те саме, але навпаки. Всім дякую за увагу. З вас лайк, підписка та коментар. До побачення!